One, two, three.
Welcome to Skyline CDL School.
CDL, сюди.
Ну що ж, зараз я знаходжуся на плацу, на ярді, де ми учимо CDL, де я вчу ось ці слова, заучую, вчу, сижу тут в жилетці, в бронежилеті цьому. Так, вчу я вже третю неділю це все. Проходжу навчання, ми їздимо, ми учимося, здаємо їзду ось тут, на ярді. Що ж, приїхав я з обіда. Ціна навчання 4000 доларів, я вчусь на мануал. Є два вчителя нормальних, два так собі. Але в загальному все є окей. Вчимося, їздимо, мануал. Ось така от історія. Ось так відбувається навчання в школі. Хожу, вчуся.
Ну так, я.
Але передачки включаються. Зараз я здаю парковку. Exercise 1, 2, 3, 4. 1, 2 я вже здав, тепер 3, 4. Виїжджаю так вліво, а потім заїжджаю так само назад. Сьогодні передостанній день нашого навчання. Ага. Майже ідеально. Сьогодні ми перший день практикуємося на manual і, на стику так званому. Закінчив exercise номер 3. Що зараз буду коментувати, як це все відбувається. Ну що, Гриша, включаємо четверту передачу.
Не так.
<laughs> Сюди, четверта включена. Їдемо. Нам треба виїхати тако ось туди.
Дивимося вліво, щоб конуси проїхати. Проїхали. Тепер, щоб не зачепити ці. Так, дивимося, щоб не зачепити. Окей. Ну все, рівно випростався. Задня. Сюди тут флажочок, оце вверх-вниз. Зараз ми маємо побачити цьому. Коротше, доволі таки жарко. На вулиці плюс 29, дуже жарко, я б даже сказав, бо я їду з школи. Сьогодні четвер, 20 число. Четвер число. Завтра в мене останній день навчання. Далі є тиждень просто на вивчення всього матеріалу. Це просто, якщо я не вивчив вже до цього часу, його треба вивчити. Я ще там трошки не вивчив, треба його довчити. І першого числа в мене екзамен. Побачимо, що з цього вийде. City в мене класне. Парковка задня в мене теж нормальна. Нормальна, не класна, нормальна. In-cab inspection я знаю. Outside inspection я знаю наполовину. Ну, просто там треба приложити трошечки зусиль, годинку часу, і я буду її також знати. Коротше, зараз неділя, тут нікого нічого немає, я приходжу сам собі вчитися, тому що завтра в мене екзамен, і я дуже сильно не впевнений в собі. Ну, типу, я впевнений на in-cab, я не впевнений на inside, ой, на outside, outside inspection. Ми зараз будемо пробувати повторяти, повторяти, повторяти. Буду надіятися, що завтра здам. Як не здам завтра, то здам в середу. Завтра понеділок. В середу по-любому все вивчу, здам. Я так собі думаю. Це мені буде коштувати мінус 200 доларів. 200 доларів, бля, 8 тисяч гривень. Отаке от. Тут я вже сьогодні був. Тут он паличка моя. Зараз буду проходити. Коротше, сьогодні я вчу Outside Inspection. Проходжусь по порядку, починаючи звідси. Там ресори, рульова тяга, колесо, mirror, акумулятор, DEF fluid, бак, п'яте колесо. Все це зараз вчу. От в загальному, як воно було з школою? Ти приходиш, платиш гроші, можна розбивати цих 4 тисячі, які я платив, то 3500, я платив 3500. 3500 ти можеш розбивати на декілька разів, на декілька платежів. Я робив півтори, півтори, щось там півтори, тисячу, півтори, вроді, якось так в мене вийшло. Чи там, ну коротше, можна на декілька разів розбивати, це не проблема. Далі навчання в мене тривало близько 3 тижнів прям такої реальної теорії. Тиждень було якогось такого Ходили непонятно, не приходили з 8 до 11, і була якась шляпа, коротше. Тому да, 3 тижні було навчання, у нас був вчитель Хамед, він вроді би з Пакистана, офігенний чувак, дуже класно учить.
The shank of the kingpin. If your English good, you can continue. No play between locking jaws and kingpin. And the kingpin is not bent. Bent.
Тому да, інструктора були так, ну як, були інструктора як інструктора, в принципі, те, що нам треба, вони нас навчили. Просто вони по етикету дуже сильно специфічні, вони такі СССРовські, я б сказав би, вони такі блатні, чефірчик собі запарюють, матюкаються, курять з тобою в машині, коли ти їдеш на фурі, коли вони тебе учать. Це не сильно подобалось мені, але в загальному вони свого навчили. Особливо таку відзнаку можу сказати, це Хамед і дядько Володя, білорус. Володя просто офігенний чувак, дуже класно учить також. Класний інструктор, з ним класно їхати, спокійний, не матюкається, нормально розмовляє. Просто нормальна, адекватна людина.
When change gear, clutch 3 inches. Splitter, no, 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 splitter, splitter, splitter. Okay, this stop sign and right.
Тому так, вчіться, йдіть, збирайте гроші. Так, 4 тижні не зможете працювати, тому що навчання триває з 8 до 4. Але я знаю чуваків, які тупо не приходили і типу їм... І всім пофіг, аби ви типу екзамен здали в кінці. А так то в сумі всім пофіг. Бляха, вже третя поліція он їде. Чисто дві машини здає, одна тут, одна тут. Інструктора пофігу. Цей говорить з учеником, щось розказує. Ці собі двоє щось говоряться. А чуваки здають. І що ж можу ще сказати по цьому рахунку? Можу сказати ще, що ти приходиш 3 тижні, теорія доволі таки не сильно важка, якщо я вивчу, то і ви вивчите, мужики там виучують. В будь-якому випадку, якщо ви не здасте на державному, у вас є завжди вихід на частника. Частник — це такий собі дядько, який має своє частне підприємство, він також вам там може зробити, оці екзамени, так сказати. Якщо ви погано здали, якщо ви погано знаєте, то він вам зробить екзамен, допоможе вам зробити екзамени. За 1800 доларів всього лише. Тобто, якщо навчання вам в сумі, в цілому, з всіма документами обійдеться в 4000 доларів, то плюс 1800 ще додавайте. Непогано, непогано, але якщо ви трошки не впевнені в своїх силах, то ви можете спокійно йти до частника. До частника це вже має на увазі здавати екзамен, вчитися вам по-любому потрібно в школі. Свою школу, я не знаю, в принципі, можна рекомендувати. Сильно поганого вона мені нічого не зробила. Навчили, в принципі, всього як треба, просто трошки вони там сильно такі Неетичні, такі, знаєте, така кацапщина. Як казав один їхній, один з шефів, я не знаю, хто він там главний, "Такую страну просрали", каже він, "такая страна была, это, вот, Ленин, все так классно было". Поліція, до речі, ось їде. Каже, така страна була, тому, да, трохи там така кацапщина, є воно, є воно. Тому що нічого складного немає, можете йти спокійно вчитися. Я відучився, мужики відучились, і ви відучитеся. І все буде добре, і все буде класно. Поліція знову їде. Що це ви, хлопці, роз'їздилися? Тест здав з першого разу, це дуже класно, це дуже приємно. І все, тепер на роботу. Наступне моє відео буде, наступне відео, наступний блог — це те, як я їду на роботу. Я вже приблизно знаю, куди я буду їхати на роботу, напевно. Приблизно, приблизно. Тому побачимось. Підписуйтесь на мій канал, якщо вас цікавлять якісь питання, школи, в якій я вчився. Пишіть в інстаграмі, я вам буду відписувати, допомагати чим зможу. І, як то кажуть, побачимося в Dima Loktin USA на каналі.